ЮРІЙ ХМЕЛЬНИЦЬКИЙ, або Юрась Хмельниченко, як його називали сучасники, був сином усім відомого гетьмана Богдана Хмельницького. Одразу ж після смерті Богдана гетьманом був вибраний військовий писар Іван Виговський. Про нього я розповідав у своєму минулому відео, але повернімося до Юрася. Був він слабким здоров'ям, слабкою волею, не надто розумним та не годився на роль спадкоємця гетьманської булави. Історики свідчать, що Богдан Хмельницький не мав наміру передавати булаву своєму синові, оскільки бачив, що це не найкраща кандидатура. Він прийняв рішення, що при малолітньому Юрасю регентом буде досвідчений Іван Виговський. Останнього не задовільняло ділити владу з Юрієм, тому він відправив юного Хмельницького на навчання у Київську духовну академію. Однак вороги Виговського не дрімали. Вони скликали в селі Германівці Чорну раду, на якій позбавили Івана Виговського гетьманської булави, звинувативши його у підступних намірах щодо молодого Хмельницького. дев'ятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року на раді у Переяславі гетьманом знову було обрано Юрія Хмельницького. Особливо підтримав нового гетьмана полковник Іван Сірко зі своїми козаками. В присутності московських воєвод Юрій Хмельницький склав присягу на вірність цареві. Ех, Юрасю, Юрасю, непід'ємну ношу ти звалив собі на свої плечі. Згодом Юрій Хмельницький напав на Чигирин, сподіваючись там захопити Виговського, але той заздалегідь виїхав з міста. Далі новий гетьман подбав, щоб кошовим отаманом на Січі став вірний йому Іван Брюховецький. Як бачимо, рішучості новому гетьману не забракло, та доля вирішила інакше. В Україну привів свої війська московський воєвода Шереметєв, щоб дати бій полякам та татарам. Він закликав на допомогу Юрія Хмельницького, але той не встиг підійти зі своїми козаками. Під Чудновом війська Шереметєва були вщент розгромлені, а невелике військо Юрася Хмельницького оточене. Поляки примусили гетьмана здатися на їхніх умовах та визнати умови Гадяцької угоди. Але це вже була зрада присяги, що він склав московському цареві. Тож, у тисяча шістсот шістдесятому році у Козельці зібралася рада, що засудила відступництво Хмельницького та обрала гетьманом полковника Переяславського Якова Сомка. У цей же час рада кількох правобережних полків оголошує Юрія Хмельницького гетьманом правобережної України, що була підпорядкована полякам.
Оголосивши себе ворогом московитів та Сомка, Юрась розпочинає проти них бойові дії. Фортує, фортуна йому сприяла. У великих битвах під Переяславом, Каневом, Бужином, Криловим він перемагає армію супротивників та веде полі- активну політику, спрямовану на створення єдиної української держави під протекторатом, звичайно ж, Польщі. Та своїх підданих та соратників він просто вразив, передавши гетьманську булаву полковникову Павлу Тетері, а сам постригся у ченці, взявши ім'я Гедеон. З того часу Україна поділилась на дві частини – правобережну та лівобережну. Тільки військо Запорізьке зберегло свої вольності до тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Саме в цей рік було остаточно ліквідовано Запорізьку Січ російською імператрицею Катериною Другою, а її кошовий атаман Петро Калнишевський був засланий на Соловки. Але це вже інша історія. Та ще зрано було списувати Юрія Хмельницького з рахунків. У червні тисяча шістсот сімдесят восьмого року до гетьманської столиці Чигирина підійшла Велика Орда, в обозі якої був Юрій Хмельницький. Та своєю столицею Юрась обрав місто, місто Немирів та підписувався як Гедеон Георгій Венжик Хмельницький, князь Сарматський та гетьман Запорізький. Та це вже не мало ніякого значення. Народ його ненавидів та не любив. Існує декілька версій загибелі чи смерті Юрася Хмельницького. За однією з них турки вивезли його до Стамбула та стратили. За іншою він помер власною смертю від хвороб у тому ж Стамбулі. За третьою версією, Юрій Хмельницький був засланий на грецький острів, де й помер у монастирі. Роком його смерті вважається тисяча шістсот вісімдесят п'ятий. У кінці цього відео хотів би висловити свою суб'єктивну думку щодо подій, що відбувалися на теренах України у другій половині сімнадцятого століття. Помилка українців полягала в тому, що не було єдності. Замість того, щоб приборкати свої амбіції та зректися булави на користь того чи іншого гетьмана, кожний вождь українців тягнув ковдру на себе, беручи в союзники поляків, турків, татар та московитів. Чим це все закінчилось? Та тим, що Україна перестала існувати як об'єкт міжнародного права, попавши під владу Російської імперії. Помилка поляків полягала в тому, що вони не вважали українців рівним собі народом у Річі Посполитій та називали нас холопами та бидлом. До чого це призвело? Та до того, що було чотири розподіли Польщі між сусідніми державами.